Друзі, всім доброго ранку. Продовжуємо наше тихе полювання. Сьогодні у нас 21 вересня, середа, свято Марії, всіх Марій зі святом. Ось ми прийшли на своє місце. І ми вже тут по традиції. І ось там два червонячки вже нас чекають. Опа, зриваємо. Один. І ось другий. Так. Всім слава Україні. Героям слава. Що, погнали на пошуки білих грибочків або що попадеться. Так, друзі, відвідав я своїх пару місць. Щось не дуже грибки є. Але ось на одному знайшов першого білячка. Отакого красеня. О. Ще не можу витягнути його. О, отакий один грибок. А тут я вам ще покажу ще одного грибка. Так. Ось ще один є. Опа. А такі два грибка у нас. А подивимося. Подивимося, що нам сьогодні попадеться. Щось вижу з грибками не дуже. Так, добренько, продовжуємо. Друзі, вже гуляємо, певно, з годину часу. Ось нарешті третій білий грибочок. О, такий красень. Зафіксувати його. О, такий грибочок у нас. Не густо. Що, продовжуємо. Друзі, у нас ще два білячка. Ось один. Тут трошки поменший один.
Так, добре, йдемо далі. Так, друзі, нарешті шостий грибок. О, такий красень. О, шостий. О, тут ще один є. Шостий. Сьомий. О, такий красень. Сьомий. І тут восьмий ще є. Мухомор росте, тут білячок. Восьмий білячок наш. О, такий. То що? Ні, це не грибок. Так, я вже не думав, що ми до десятка доб'ємо сьогодні. Фу, добренько. Зараз ще гарніше провірити треба. Добре, як щось буде, будемо показувати. Дев'ятий грибок. Добре. Так, друзі, знайшли ми 10-го грибка. О, такі о. Так, з грибками не дуже. Вже навіть червонячка не видно. Це похолодання далося в знаки. Так, добре, продовжуємо. Друзі, то вже певно на завершення. О, такий червонячок ще нам попався. Вже якраз почав дощик падати. А яких там мухоморів. Яких тут мухоморів. Червоних. Так, добренько, йдемо пробувати. Може, ще щось знайдемо. Друзі, ми ще одного грибка знайшли. Перед тим ще двох червонячків файних таких. О, такий грибочок. Добре, рухаємося далі. Так, друзі, ще один красень. О. Чекайте, не видно. Ось такий красень. О.
Так, ще тут пошаримо трошки і будемо завершувати. Так, то один. А одного хтось розтоптав. Ах. І то тепер десь недавно. Тут тепер хтось недавно. Тут такі мухоморчики. Думаю, йду подивлюсь. А тут такий дійсно з білим грибком росте. То добре. Що, друзі, будемо завершувати наше сьогоднішнє тихе полювання. Ось такий наш сьогоднішній результат. Десь 1,5 кілограма, може, білячків. Ну і червонячки. Червонячки. У нас якраз почався дощик, мусимо бігти додому. Добренько. Всім до скорих зустрічей. Бережіть природу, не смітіть в лісі. Всім добра, миру, злагоди і мирного неба.